Наступний, останній. Нарешті, він займає активну соціальну позицію. Може, тому він пише активні соціальні вірші. На зиму він закручує волосся і перечитує Гаррі Поттера.
Он как Волан-де-Морт. Его все знают, но произнести его имя никто не решается. Поэт, организатор, фундатор творческого Кременчуга Александр Ткаченко!
А, стільки епітетів, що я аж тут трохи. Е, всім привіт. Туман. А можна просто дивитись на сонце у заході п'яного дня, бовтати ногами холод і воду, яку застелила імла. А потяг запалює рейки в метро світлом, яке не зігріє. Так ніби ворог тільки пітьма, але не врятує надія. І ніби усе зрозуміло без слів те, що не ззовні, а ближче. Далі казали, ближче не буде, далі зростатиме відстань. А хтось уперто тримає зв'язок, забувши, що це неможливо, бо все це тільки уява моя, а я вже майже повірив. Моим глазам тушат свет, как всегда, за неуплату. Хотя конкретно они-то и не виноваты. Просто надо меньше пить и играть в угадай слова с такими же <clears throat> трезвыми поэтами, как и я, до утра, полпятого. Ен ем ес і. А, вірш названий як абревіатура до кожного першого рядка. От, е, тут треба таку зробити ремарочку. Ну, всі знають, що таке дальтонізм. Так, це хвороба, коли людина не відрізняє певних кольорів. От, е, вона названа в честь вченого Джона Дальтона. От, він якби її відкрив на власному прикладі. Тобто він був дальтоніком і зміг зробити це відкриття. Називай мене сьогодні інакше. Не так, як завжди, хоч спробуй правдиво. Так, щоб бачити крізь, так, щоб бачити всюди, а не коди, не коди, не коди. Називай мене сьогодні інакше. І не бійся збрехати, як я не боюсь, ти знаєш те про мене, що маєш, а все інше додумай, коли я помру. Називай мене сьогодні інакше. Ой.
Я забув один абзац. Називай мене сьогодні інакше. Не вживай імена, не вживай алфавіт, не кажи на апатію лінь. Ти не знаєш, що у темних підвалах душі стережу. Називай мене сьогодні інакше. Не так, як завжди, а хоч спробуй правдиво, так, щоб бачити крізь, так, щоб бачити всюди. А не коди, не коди. Називай мене сьогодні інакше. Це не змінить ні в чого. В цьому певні ми вдвох. Не міняється форма, міняється колір. Неможливість різнити, писав Джон Дальтон. Ну, і я знову одіну ці окуляри, тобто наостанок знову таке щось вам веселеньке, бо щось я так трошки, ну, підхандрив, мабуть. Вампіри – це повна лажа, каже друг мій із Рівного Саша. Їх треба рубати на дрова, значить, говорить він і точить меча. Я знаю їхній секрет, бо їздив колись у тебе, там на мене зійшла благодать. Як цих курв у могили вертать. Насправді вся фішка у тому, не мають зубасті власної крові. Для них це рутинна робота – шукати вночі якогось задрота. Це можна робити білої днини, але у вампірів чутлива шкіра. Теплі, приємні, сонячні дотики, вампірам негарні, смертельні опіки. Вночі ж по району гоца бедлота, у них не кров, а гедота. Аромат сімок і піва відлякують середньостатистичного вампіра. Така у вампірів халепа. Кров для балансу рідин та покращення імунітету. Тому, рядовий вампір, запам'ятай, хочеш постяти – вбивай. Дякую.